Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні прекрасне об'явлення з прекрасного місця, з Адріатичного моря, десь з парому. І воно звучить так, 25 липня 2024 рік. Дорогі мої діти, з радістю вас вибрала і веду, бо у вас, дітоньки, бачу людей віри, надії та молитви. Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до нього, який є дорога, правда і життя. І я з вами, щоб мир переміг у вас і навколо вас, бо з тим наміром Бог мене посилає до вас. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І Марія говорить, не бійтеся. Прості слова каже, коли вона говорить, ходіть в гордості, це означає не бійтеся. Не бійтеся бути свідками, не бійтеся свідчити, не бійтеся євангелізувати, проповідувати, не бійтеся бути Божими дітьми. Не скривайтесь, не ховайтесь, а будьте сміливі. Тобто впевнені і сміливі, ходіть і не бійтеся. Є важлива річ не боятися, бо страх буквально блокує. Страх блокує наше життя і перетворює його на якісь постійні страхи, на рутину, не знаю, як би сказати, але страх нас нищить, вбиває, не дає нам розвиватися, не дає нам жити, не дає нам буквально радіти, не дає нам миру. І якщо маємо сьогодні страх, гордо ходити, впевнено ходити, то це буде нищити, знищувати наше життя. Моє і твоє особисто. Нехай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій, а я веду тебе до нього, який є дорога, правда і життя. Єдина дорога, правда і життя. Зараз багато людей шукають миру в йогах, в рейках, шмейках, різних індуїзмах там і знаходять. Знаходять якби подобу того миру, але потім отримують страждання, потім отримують бісівські різні хвороби і різні прокляття, які входять, бо вони через ці пошук миру відкривають ці двері для бісів. Але вони шукають, шукають. Кожна людина хоче знайти мир. А Марія каже, він тільки є в Ісусі. Бо Ісус – дорога, правда і життя. Я з тобою, щоб мир переміг у тебе і навколо тебе. Божий мир, справжній мир, перемагає в тобі і навколо тебе. Божий мир – це не якась штучна річ, яка поки ти в трансі якомусь сидиш, то воно працює. Божий мир приходить і вже тебе не лишає. І перемагає, перемагає, і навколо тебе люди бачать цей мир і також хочуть цього миру. І відкривають цей мир. Але, звісно, в Ісусі.
Бо Він є дорога, правда і життя. Я з тобою, щоб переміг мир в тобі навколо тебе, бо з тим наміром Бог мене посилає до тебе. Бог послав Марію до тебе і до мене, щоб мир переміг в мені і в тобі, щоб ми стали свідками, не лякливими, знаєте, такими, ой, боюся там проповіду, боюсь там щось там, а дійсно сміливими, сміливими свідками Бога і працювали на Бога, мали працю на Царство Боже. Всі ми покликані працювати на Царство Боже. Тому заохочую сьогодні подумати, як би ти міг працювати на Царство Боже, як би ти міг приносити ці свідчення, ширити ці послання, ділитися ними, щоб бути учасником цього всього. А Бог взамін буде приносити великі благословіння. Будеш їздити, бачите, я на острів їду якийсь то. І це Бог все робить. Бог робить. Я не заробляю, хто знає мене давно вже, слухає канал, не ходжу на роботу. Я просто посвятився Богу, і Бог знаходить надприродні шляхи різного роду, щоб благословляти і дарувати життя, про яке я мріяв. Тому заохочую шукати дійсно Бога, працю на Царство Боже, а все інше буде докладатися за умовчанням. Така галочка по умовчанню, і Бог ставить, і потім в тебе все автоматично там вкладається. Всі ці твої потреби. Твої потреби автоматично всі вкладаються, бо Бог знає, як це вкласти і має силу це вкласти. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Адріатичного моря. Па-па.